Питання. Вагу скинув дорогою?
Кілограм 10 я скинув.
Набрав назад?
Так, в Німеччині в лагері був, майже за тиждень набрав.
Гармін, ти не карту туди не завантажував, бо то було складно, чи тобі було ліньки?
Так, було складно. По-перше, він прийшов, у мене я його купив майже за добу до виїзду нашого. А за добу до виїзду я його купив і не встиг завантажити карти. Тому що, по-перше, я речі ще збирав вдома, тому що у мене вся родина виїжджала. Син вже виїхав у мене в Румунії, він мене чекав 2 тижні або 3 тижні навіть чекав. Він раніше нас поїхав, щоб перевірити, випустять його чи ні. Якщо б не випустили, то ми пішли б вдвоєм. Ну, скажу так, вдвоєм, якби ми пішли, я думаю, що ми б не пройшли б, скоріше б, що ми повернулися. Чогось мені так здається. І збирав речі, тому часу якби не було завантажити карти. Я, чесно кажучи, не думав, що у мене така пригода буде з телефоном, тому що у мене все було гарно налаштовано в телефоні. А коли ми купили його, він прийшов, мені головне було, щоб я мог спілкуватися з дружиною, щоб дружина не переймалася. І коли ми приїхали вже на Західну Україну, то в готелі почали пробувати переписуватись, ну, через супутник. Воно нічого не виходило. Дружина, мабуть, добу переписувалася з Гарміном, з їхнім офісом, щоб ми не могли під'єднати переписку супутникову. І вони через добу тільки під'єднали нас, тобто так у нас не виходило підключитися. Тобто через добу вони щось там зробили у себе і вони під'єднали. І саме головне для нас була ця от переписка. За карти, чесно кажучи, я не думав і думав, що буде все гаразд з телефоном. До речі, по телефону. <clears throat> Я ж його приніс з собою, і коли в Румунії прикордонники обискували, вони ж всі гаджети забирали. І коли телефон взяли, а він же вимкнений був, кажуть, включай телефон. Я кажу, він не працює, він здох повністю. Вони не так, ні, включає все. Я кажу, він не працює, він здохший. Він сам взяв вже повербанк мій, під'єднав його, і що ви думаєте, він включається, і у нього 67% заряду. Тобто в Румунії він включився. Тобто, якби я там за 2 дні його, мабуть, включив, він би включився. Я думав, що він був мертвий повністю.
Тобто отак от, карт на Гарміні не було.
А це, що тобі треба тримати було зв'язок із дружиною. Звідки ти такі хвилювання за дружину? Вона ж знаходиться там в безпеці. Чому за неї переживати? Щоб вона там не хвилювалася?
Вона би турбувалась дуже, я знаю просто свою дружину. І, до речі, я скажу так, на Гарміні зв'язок не постійний. У нас одну добу вийшло так, що зв'язку взагалі не було. Тобто, я так розумію, якось там супутники, коли проходять над Гарміном, тоді є зв'язок. Якщо супутника над тобою немає, зв'язку немає. І ми, до речі, десь добу, ну, півдоби не могли взагалі зв'язатися. І вона дуже хвилювалася, тим паче, що вона розуміла, що у мене телефон не працював вже. І вона мені писала, тобто я їй написав, кажу, ти дивись по карті, як мені рухатись, в нужному напрямку я рухаюсь чи ні. І вона мені там три доби, мабуть, мене вела і писала там трохи правіше, трохи лівіше. І вона взагалі не розуміла, чому я так ходжу, тому що, ну, потім, коли вже ми зустрілися, спілкувалися, вона каже, я не розумію, я тобі пишу, йди туди, а ти інший шлях вибираєш. Я кажу, ну ти розумієш, це ти думаєш, що я можу прямо йти, а в горах ти вибираєш, як тобі йти, ти не можеш прямо йти. Тому я вибирав, і її це дуже дратувало, вона думала, що я або не отримаю ці смски, або, ну, були такі моменти.
Тобто, будучи в горах, в тебе більше хвилювання за дружину, яка знаходиться вдома, ніж за себе.
Так. Ну, у мене хвилювання за себе взагалі не було, я скажу так. Взагалі я не бувався. Мене дуже дратував цей дощ, дуже, тому що ти весь повністю мокрий. Оце мене так дратувало, що навіть не вага рюкзака 26 кіло, ну, мені було більш-менш нормально.
А який хребет ти долав? Чи Вчини, чи це були Мармароси?
Мармароси.
Тобто Мармароси теж в цьому році для прикордонників були такою гарячою точкою на карті, <laughs> що їх там стільки було.
Ну, я скажу, на самої ленточці я їх багато там, ну, чуть на них не вийшов.
Їздили всім підряд.
Ну, я так розумію, що вони того хлопця взяли, котрий вночі неподалек від мене був, тому що ну, більше у Румунії нікого не було ну, на прикордонниках. Тобто один хлопець, і він за добу до мене там був. Тобто там більше нікого не було. Якщо не було, значить, я так міркую, його взяли того хлопця. І, до речі, дружина, коли обратно їхала, вона їхала з дівчиною в купе, і дівчина така дуже хвилювалася, і потім вони, коли розговорилися, вийшло так, що вона та, ну, у них така ж сама ситуація, як у нас була. Вони з чоловіком приїхали в Карпати на Закарпаття, і він пішов також в соло. Пішов, і його взяли. Його взяли на річці. Дружина потім з ним ну, з нею переписувалася, ну і зараз переписується. Він зараз на нулі.
А, то він так аж настільки здався, що його взяли, так воно його якби злякало. Так для нього вона безнадійно виглядає, що він навіть не пробував тікати, пішов на нуль.
Ну, я не знаю, як там взагалі, я не був на нулі, тому не знаю. Вона каже, що
Ні, я кажу, що прикордонники, коли його взяли, вони в нього сформували думку, що виходу немає.
ні, там не прикордонники, там не з прикордонниками вона розповідала, він їй розповідав, що твориться в ТЦК. Він розповідав, що двом хлопцям просто зламали руки. Тобто там жахи такі розказував. Я так думаю, що більш скоріше в ТЦК налякали.
Ага. То якщо будеш контактувати чи як, якщо буде нагода передати йому повідомлення, то передайте йому, хай мені подзвонить, ми йому організуємо втечу без таких пригод.
Добре. Так що отак от. Отакі пригоди.
Ну, пригоди в тебе добрячі, <laughs> фото нема ніяких із тих всіх пригод.
Фото нічого немає, тому що, я ж кажу, телефон. Я хотів зробити фото, відео, але нічого.
Ну, тобі пощастило, мабуть, не як далеко, не як кожному, тому що фактично ти рухався до кордону максимально без задіяння якихось технологій, так би мовити, в такому в первозданному режимі.
Ну, можна сказати так.
То в тебе абсолютно цей самий крутий experience. От всіх пригод, яких ти міг назбирати, ти реально назбирав. І провести одному в горах 11 днів під дощем, зі снігом, із прикордонниками, з алабаями, з коровами, з гуцулами попід кордон. Тобто, ну, вражень ти набрався, мабуть, на ціле життя, воно тобі ще довго буде снитися ночами.
Так, є таке. Але більш всього мене здивувало перед цією річкою першою, як там патрулюють. Дуже здивувало. Це за 20 кілометрів до ленти. Тобто там патрулюються дуже, дуже так.
Ну,
Я не знаю, як, просто повезло, як мене не побачили. Потрібно було голову повернути, і я просто стояв перед кордоном.
їм зручніше патрулювати такі вузькі місця, ніж лазити десь горами.
Ну, так, згоден. На хребті по дорозі, ну, там пройшов я немаленько шляху. Взагалі нікого не було і слідів, що хтось їздить, взагалі не. Тому що я дивився на дорозі, щоб слід їздять, тобто слід взагалі не.
Ну, а як тобі ці гірські пригоди? Коли є ймовірність, що ти захочеш повторити, полюбив ти гори дорогою чи зненавидів?
Ні, я скажу так, гори я і любив і раніше, но не таким шляхом. Скажу так, коли я вийшов, я дружині сказав, якби мені дали 200 тисяч і сказали повтори, ні, я би відмовив 100%.
Ну, а зараз через 3 місяці, чи скільки з тих пір минуло, змінив свою думку?
Ні, ні. Тим шляхом, яким я йшов, до речі, я один раз провалився, взагалі не зрозумів, куди я провалився по пояс. Із-за того, що у мене рюкзак був за спиною, і він защеплений був на поясі, на грудах, я далі не провалився. Якась розщелина була, що повністю по пояс провалився, якби рюкзака не було, я б туди і далі. Скільки вона там глибиною, я не знаю. І, до речі, взимку я б нікому не радив іти. Тому що якщо снігом розщелину ці притрушить, то якщо туди нирнути, то ніхто вас там вже не знайде.
Ну, на зиму в мене є спеціальна схема. Їдете на Драгобрат, навчаєтесь скітурити, а потім собі через 2-3 тижні такого навчання собі спокійно йдете на лижах і спускаєтесь в Румунію. <laughs> Вибираєте найморознішу, найсніжнішу погоду. Так що взимку теж є свої переваги.
Ну, не знаю, я би не ризикнув. Хоча я розглядав взимку йти, але після цього шляху я просто собі не уявляю, як взимку йти. Тому що, по-перше, ваги ще більше у тебе буде.
По снігу дуже важко йти. Це шлях в 2 рази більше був. Холодно, ну, я не знаю, я би не ризикнув. Хоча я спочатку розглядав взимку.
То взимку можна взагалі по-тупому там і доїхати до Рахова, з Рахова піднятися прямо на Піп Іван по єдиній стежці, і з того боку на сноуборді з'їхати вниз.
Ну, туди ж потрібно ще доїхати, от в чому справа. А враховуючи, як все патрулюється і на станціях, по скільки стоять цих патрулів, і, до речі, вони стоять в цивільному одязі, вони не в військовому одязі, вони стоять всі в цивільному одязі.
А що це в тебе за знайомі такі, які тобі аж 2000 зарядили за маршрут? Просто за маршрут.
Ну, такі знайомі.
А чому ти зі мною не контактував з приводу маршруту? Тобі просто відео вистачило?
Так, мені відео вистачило і на свої сили, якби я розраховував. І, ну, до речі, відео я дивився контент як розважальний, можна так сказати. Даже не той, щоб там комусь навчитися. Там. Ну, раніше я в гори ходив, але ж не так ходив, а чисто погуляти, можна так сказати. В такі пригоди я ніколи не ходив, такий важкий маршрут ніколи не вибирав. Тому, ну, для мене нічого якби складного такого не. Я ж кажу, саме складне — це мене дуже дратувала погода.
Ну що ж, вітаю тебе.
Те, що постійний дощ, постійно ти мокрий, грязь, болота, оце саме більше. Якби сонечко було, взагалі це було б лайтова прогулка, скажу так. Але не факт, що при такій погоді сонячній я би вийшов. Тому що коли було сонечко, я ж кажу, 3 рази вертольот пролітав, гелікоптер, і, ну, постійно їздили ендурики, квадрики, воно чутно було. Тобто із-за такої погоди вони майже, ну, не патрулювали. І, до речі, коли я спілкувався з лісничим, він мені сам сказав, дорогами не ходи, тому що патрулюються навіть в саму погану погоду. Каже, от у нас у цій ж будівлі на дорогах у них стоять. І я так зрозумів, що вони там стоять, ну не факт, що і прикордонники там будуть. Він каже, була така дуже погана погода, дощ, вітер, і 5 прикордонників до них прийшли в цю будівлю і попрохали погрітися. І ці лісничі кажуть, що їх, ну, він каже, ми їх не впустили, ми їх вигнали, тому що ми їх не поважаємо. Тобто Ну, це від місцевого, от я те, що почув. І він же сам сказав, дорогами не ходи, тому що вони є. І потім, коли дойдеш до гори, йди хребтом. Якщо, каже, хребтом не будеш йти, буде дуже важко. І, ну, до речі, воно так і вийшло.
Ну, хороша ознака, що місцеві демонструють таку прямо відверту зневагу, коли в дощ, в холодну погоду вони не пускають тих прикордонників погрітися, хоча б нічого такого в тому немає. Не знаю, я би впустив.
Ну, не знаю. Хоча він сам скаже, я воював також, військовий, я розумію тебе, там кожен хоче жити, тим паче я був там, знаю, що. Ну, ми так спілкувалися. Тобто осуду якогось такого не було.
Та, звідки візьметься осуд тих людей, котрі воювали, котрі знають, що то таке, в тих точно осуду немає. Бо то тільки в цих в рідних загиблих вони хочуть теж, щоб всі так само постраждали, як вони. Коли когось втрачаєш, то ця злість може переповнювати. Ну, хоча зараз вже, мабуть, теж це все затягнулося настільки і зайшло в таку стадію, що в людях залишилося тільки звичайне людське. Звичайне людське співчуття, бажання кращого життя для себе і для інших. Ну, так. То що, я дуже вітаю тебе з такою пригодою, бо ти дійсно там переступив через себе, не знаю скільки разів. Це просто довжелезна, неймовірна пригода. Це треба мати неабияку силу волі і неабиякий ресурс того. Ти вичерпав абсолютно всі резерви в тілах, раз ти там під дощем спав.
Ні, я не скажу, що я дуже втомився. До речі, коли це ж в Румунії я був, і хлопці наші, котрі возять в Сербію, <clears throat> ну, я до нього в машину сів, і він каже, а скільки ж днів, ну, у іншого хлопця запитав, скільки днів йшов, він каже, 2 дні, а я кажу, я чогось думав, що я 13 був, кажу, 13. Він такий повертається, каже, та ні, не може бути. Я говорю, ну так, кажу. Він, та ні, ти як будто також 2 дні йшов. Я говорю, чого? Ти свіженько виглядаєш. Каже, щас я тебе привезу до хлопців, які тиждень йшли, ти побачиш і порівняєш себе з ними. І там дійсно, коли ми приїхали, там були хлопці, котрі взагалі ходити не могли. Вони тиждень йшли горами також. Взагалі там шкутурдали так, що, ну, взагалі йти не могли. Тому я не можу сказати, що там дуже важко фізично, морально було важко.
Тобто ця твоя довга така тривалість подорожі вона пов'язана більше з розподіленням сил, аніж із якимись там колами, які ти там нарізав, і довжиною маршруту.
Так. Я ж кажу, я намагався, ну, я чув там багато там 7 годин прокидаються, йдуть. Ні, я намагався, щоб ноги відпочили, і потім тільки рушив. Коли я розумів, що все, ноги відпочили, тобто в день я проходив десь 6, ну, максимум 8 годин, максимум. Так, 6-7 годин.
Угу. Ну що ж, вітаю тебе з виходом. Щасливий за тебе, що ти впорався.
Дякую.
Дякую, що поділився історією. Гарного тобі нового життя. Тепер ти знаєш, чого варта ця свобода.
Так.
І які би там в тебе труднощі не були на новому місці, не думаю, що ти <laughs> захочеш повертатись в Україну.
Та ні, 100%. Тих труднощів, що в Україні, знаєш, я тобі скажу, до речі, кумов'я і всі, хто мої знайомі, вони не вірили, що ну, я піду, ну, я їм казав, що такий план є, але всі думали, це потім вже вони спілкувався, що я по ушам їжджу, ніхто нікуди не... І, <clears throat> до речі, з кумом, коли спілкувалися, кажу, за кордон. Він каже, а що за кордоном? Там нічого гарного, спочатку все починати, тим більше в такому віці, там тралі-валі. Я кажу, кум, а скажи, там буде гірше, чим в Україні? У нього така пауза, каже, та ні. Я говорю, так в чому тоді питання? Будемо спочатку.
<laughs> Коротка фраза і все розставила на свої місця. Ну що ж, давай скажи якесь напутнє слово, щоб люди теж здійснили те, що ти здійснив.
Напутнє слово, якщо ви вирішили виходити, то виходьте. Нічого не бійтеся, все вийде, все вийде. Тим паче, що я ж кажу, я зовсім не готувався фізично. Я чув, там хтось по півроку там ходять, готуються. Я зовсім не готувався. Головне – цілеспрямованість, ціль і все вийде. Багато знайомих бояться, кажуть, що це неможливо, це якийсь бред, там вийти взагалі неможливо. Все можливо, все в ваших руках.
Прекрасні слова наостанок.